Біологічно ми ж, типу, не мали би бути прямоходящими двоногими.
Я чув таку штуку, що у нас от в ступні купа кісток, і у нас, чесно, трошки в ступні хаос відбувається, тому що ступня, вообще, короче, вона з практичної точки зору не те, щоб класно побудована, типа.
В цілому вони не вивозять чому? Бо ми їх не використовуємо біологічно, як вони розвивалися разом з нами, так?
А ми маємо ходити босиком, чи що?
В ідеалі, типу, та стопа має пристосовуватись до поверхні, ми маємо десь карабкатись, використовувати всі м'язи, зв'язки, які є в організмі, для того, щоб вони функціонували нормально. Все, що ми не використовуємо, воно десь спазмується, запалюється, потім болить. Ну, в цілому, дивись, ну, типу, стопа, уяви, є склепіння, зовнішнє, внутрішнє та і поперечне. І ти, як на ложці, на зовнішній поверхні маєш на стопі ходити. А тепер ти її розплескав, притискаєш весь час до плоских поверхонь. Та? Підлога, бетон, асфальт і тому подібне. І цілий день. Ну, тобто стопа весь час ляпає. Додаткова вібрація, якої не мало бути, б, не використовується, ну, амортизаційний механізм. І третя штука – взуття. Взуття, воно все естетичне, воно далеко не про стопу.